Якщо ти даєш менше, ніж 20% down payment, то ти платиш страховку, але твої відсотки помісячні, що ти платиш, вони будуть менші, да, відсоток в рік який, вони будуть менші, чим якщо ти даєш 20%.
Так. Так. Сама ставка, так.
Якщо ти даєш 20, ти не платиш страховці, але твої відсотки можуть вирости.
По страховку. Ти не платиш страховку.
Правильно я розумію?
Так, ставка буде трохи вище, твій платіж буде трошки, трошки менше, тому що ти кладеш більше на перший внесок, і у тебе немає страховки.
Ставка вища.
Тобто твоє тіло кредиту менше, і таким чином твій платіж буде трошки менший.
Ага.
Окей?
Окей.
Ставка буде трошки вища, тому що немає страховки.
Тому що банк несе більше ризику.
Так, тому що у нього немає цього, ну, тобто немає страховки.
Окей. Тобто, але якщо я даю 20% і моя ставка вища, я все одно плачу менше в місяць, ніж якщо б я там заплатила 15?
Ну, 15 там буде не така велика, але дивись, як це працює.
Чи 18?
Тобто у тебе, якщо ти береш від 5 до 20%, у тебе rate трошки нижчий, але сума більша, тому що ти кладеш тільки 5% і ще додаєш страховку.
Так. Так. Так.
Так? Тепер, якщо ти даєш 20% свого першого внеска, і у тебе немає страховки, тіло кредиту у тебе менше.
Угу.
І таким чином твій платіж місячний, він буде трошки менший, навіть з різницею у ставці, тому що там невелика різниця між
Угу.